Всім привіт, великий в Zara. Красиві сукні. Дуже красива ця сукня жіноча з акцентним таким ремінчиком, схожим на замшу, а донизу ярусна, Animal Print. І це 100% поліестер, 1500 гривень коштує з такими вісюлечками. Ось красива, з рюшечками. Дуже красива. А ще такий бомбер. Він з вишивкою. Тканина нагадує замшу. 2600. Теж дуже красиво. Рукавчики тут призібрані. Такий бомбер. Красота. Ось так. Так, ззаду ще є джинси, які можна поєднати разом з цією курточкою, що подобається досить. Ось такі широкі джинси. Висока посадка зі стрілками 1600 гривень. Бокові кишеньки. Вже є взуття осіннє. Які красиві черевики, вони не є низькими. Бокові вставки з гумкою. А відчуття, що це шкірзам. Зараз подивимося ціну. Вони класні досить. Давно чекаю осіннє взуття. Так, 1600 гривень, то зрозуміло, що не буде шкіра, шкірзам, але вони дуже-дуже класненькі. Дуже класні. Джинсова сорочка, оверсайз, застібається на гузички, рукави три чверті, якби вкорочені, приспущені плечі. Ось так, темно-синій колір, така вільнувата. А це розмір S, видно, що це оверсайз. 1600 гривень і в складі льон і котон. Штани з трикотажу, але трикотаж не є досить цупкий, я би не сказала, що це осінь. Це такий ще літній варіант, хоча поруч висять жилетки і вони з цупкої в'язки, 1200 гривень такі жилетки. Ось, а штани досить класненькі. Такі вони з високою посадкою, широкі, 1050 гривень, це 100% котон. І дивлюся в розмірі М, але розмірна сітка досить немаленька до XL. Ще такі красиві мережевні білі блузи, які мені надзвичайно сподобалися. Ось така красива з малесенькими гузичками. 1400 гривень, в складі поліестер, поліамід і еластан.
Я знаю.
Рухаємося далі і дивимося класні якісь новиночки. Це костюм в бордовому кольорі. Бордового дійсно багато цього року в різних мережах. 2600, поліестер, віскоза, еластан. Стандартна костюмна тканина, застібається на один гудзик з підкладкою. Ось такий жакет, він приталений і красивий. До цього жакету є штани, а вони завужені чуть донизу зі стрілками і з акцентним ремінчиком. Ось такий ремінчик. Такий буде елегантний разом костюм, якщо поєднати ці штани і цей жакет. Лофери в пісочному кольорі або в кольорі кемел. І це натуральна шкіра, натуральна замша всередині і вверх теж. Вони легесенькі, дуже класненькі. Такий пісочний колір, навіть трішки до гірчичного, коли я вже от сюди витягнула, то відтінок трішки змінився. Розмірна сітка досить широка, їх досить багато є в наявності. Це форум Львів. Так що, якщо бажаєте, для вас це недорого, наприклад, 2200, шкіряні лофери, то прошу дуже. Так, повернулася в цю локацію, щоб нікого не було. 1600 гривень. Ось такі джинси в складі котон, модал і ліоцел. Ну, вони стильненькі дійсно. І сам джинс, він не є важким. Підійде, наприклад, до цієї сорочки, навіть більше впевнена, що це можливо в костюмі. Дуже схоже. Зараз я цю сорочку покажу. Ось так. Ось такі джинси, вони широчезні досить і класні. Може підійти ось ця сорочка, яка коштує 1600 гривень. Це вже зовсім інший склад, котон еластан. Я бачу, до цієї сорочки є шорти. Так, тут призібраний рукавчик, такий жіночний, по бокам драпіровочка, застібається на гузички металеві і є шортики. Ці бордові сатинові костюми я показувала в іншому моєму відео, так що сьогодні їх не буде, але вони є в іншому відео. Ось такі з високою посадкою, такі шортики разом до цієї сорочки. І ціна 1200 гривень. Які сьогодні класні новинки, вже такі по-осінньому, цікаві, а не якісь там розшиті бісером, легесенькі, а подивіться, яка класна сумка. 1900 гривень. А є ще довга ручка.
Застібається на кнопку, Zara так шиє, без блискавок чомусь. Класно. Тут регулюється такими ремінчиками. Сумка красива. Вказано, що в розмірі М. Сумки теж мають розмір, до речі. Так, ось така. Або просто 1400 гривень, яка милота, яка класна сумочка. Оці дві сумочки в новинках дуже-дуже класні, але це ще не все. Ці сумки підійдуть, наприклад, до цієї куртки, що я показувала в одному з минулих моїх відео, стібана курточка. Я ще раз повернуся до неї, тому що вона класна і підходить. І вона підходить, ця куртка і та чи та сумочка, тому що тут є беж і є коричневе. І якби тут теж таке беж або коричневе собі виберете. Ну, я хочу показати козаки високі, класні. Які вони класні, навіть боюся дивитися ціну. Ось ця на синтепоні курточка класненька, стібана. Нагадаю її ціну та якість. Тут віскоза, більша частина 85% віскози. Так, чоботи вони пристібнули, щоб був вигляд. Отак пристібують чоботи, щоб видно було халяви. Які вони класненькі. А ціна 5300, тому що це шкіра вверх і шкіра середина. Ось такі чоботи. Ви тільки погляньте на ці чоботи. Класненькі. Ну, це повністю шкіра вверх і середина, тому ціна якби оправдана. Не є щось таке на даний момент. Так, ще в новинках.
Броньові мережі можна оплатити на вільній касі жіночого відділу.
Кардиган з бахромою. Знизу так нитки торчать, в'язаний.
Король Наталя, прохання підійти до центральної каси.
Невисока ціна 30 євро. На один гузик застібається. Зараз буду шукати ціну в гривнях, щоб побачити склад. Так, поки що в євро все бачу. Не можу вам сказати, яка ціна в гривнях, бо немає поки що. І джинси. Такі прямі, класненькі. 1600 гривень. З ремінчиком акцентним зразу. Просто такий жакет під замшу натуральну. Тканина 1900 гривень, поліестер і еластан. З підкладкою, все як в жакетах. Є підкладочка, частково, правда. Колір тофі такий риженький. Так, ось така красота.
Дещо я показувала в минулому відео, цього не було. Це в новиночках. Це двієчка. Так, жилетка 1400 гривень. Вона така з золотистим відливом тканина. Хочу цю локацію отак зняти, тому що як тільки не під'їду сьогодні, то просто купа народу сьогодні. Не знаю, чому так людей сьогодні багато. Якби не вихідний день, 1400 гривень модал, це різновидність віскози, поліестер, чуть-чуть, і підкладка 100% бавовна, що добре. Така легесенька підкладочка. І штани широкі. Ви тільки погляньте на ці класні широкі штани. Ну, просто любов-любов, акцентний ремінь, така пряжка широченна. Такий ж самий склад, які вони класні, широкі, переливаються. Більш такий нарядний варіант. Жилеткою буде саме то. Ось так. 1900 гривень коштують такі штани. Поруч ще є кардиган і є сукні, які є в минулих моїх відео. От кардиган я покажу. Цього кардиганчика не було в моїх відео. Ось така милота, віскоза і поліамід, легка в'язка в смужку, кремовий колір, темно-синя смужка, 1200 гривень. З оборочками понизу. Ще такі топи трикотажні, по проймі рукава в'язка, білосніжний колір, основна частина трикотажу. 700 гривень, 100% котон і в'язка, оця по проймі рукава, поліестер і бавовна металізована ниточка. Кремові костюми, класика теж. Теж новиночка, що навіть гузички не розпаковані, запечатані. 2200, як креповий трикотаж, склад поліестер, віскоза, еластан. Ось такий вкорочений жакет. Тут вже відкриті гузички, просто золотисті. Ось такий вигляд має цей жакет. І штани до цього жакету, вони широкі стрілками. Жакет вкорочений, золотисті гузики і ремінчик теж такий золотистий. Застібається на карабінчик. Ціна 1600 гривень. Нагадую, що тканина є креповий трикотаж.
Сумочка і сережки. Сумочки не було в моїх відео, а сережки були, але нагадаю все рівно, яка класна сумка. І це натуральна замша, коров'яча шкіра написано. 2200 ціна. Довга ручка відстібається, такий аромат замші, класні вони досить, ці маленькі сумочки. Ось так, збоку з бахромою. І довжина ручки регулюється, яку можна взагалі відстібнути. І диво дивуюся, що вони зробили сумочку з блискавкою, бо зараз цього не любить. Все на кнопках, а от шкіряну і дорожча модель, то вже якби з блискавкою. Ось так. І ці сережки, нагадаю, які вони красиві. Це емаль, метал і ще якийсь камінчик знизу. 850 гривень коштує. Ось такі сьогодні були новиночки. На сьогодні все. Я прощаюся з вами і до нових зустрічей, до нових відео. Всім па-па!